Посадите ці гарбузи, і тачка вам не зарадить. Потрібно готувати мотоблок. Один гарбуз на один прицепчик. Нам прийшло шість видів гарбузів, шість чудових сортів, які дуже не схожі один на один. І коли ми завезли насіннєві гарбузи, у нас почали питати кашеві, ба не просто кашеві, а гарбузові гіганти, гарбузові монстри. І я вам зараз покажу графічно, які саме гарбузи нам прийшли. Починаю з найменшого, і це такий плескатенький гарбуз, який називається «Солодка мрія». І він вагою до п'ятнадцяти кілограм. Ось такий малюк. Гарбуз стофунтовий, його вже знають багато хто, він такий дуже великий, і він може важити до сорока кілограм. Якщо говорити про ще більші гарбузи, ну, не слід обходити увагою гарбуза рожевий фламінго. Його форма нагадує шию птаха цього чудового, але вагою до вісімнадцяти кілограм. Лунга ді Наполі – це гарбуз до тридцяти п'яти кілограм. Кашевий гарбуз, який росте величезний, але має ніжну помаранчеву м'якоть. Ну а цей гарбуз росте сорок п'ятдесят кілограмів, але може рости чотириста п'ятдесят кілограмів вагою. Це просто монстр. І ім'я йому, правильно, Мегатон. І ще один його побратим Атлантичний гігант може зростати до двохсот п'ятдесяти кілограм. Хоча, якщо ви не будете його підживлювати, поливати, то він виросте малюком кілограмів так в п'ятдесят. Отже, ці гарбузи у нас є в наявності і готові до відвантаження, якщо ви замовите на сайті «Ваша грядка», грядка крапка ком крапка юа, або за цим номером телефону уже завтра в кількості один кілограм, сто грамів, п'ятдесят грамів або навіть десять грамів, щоб не засадити весь город гарбузами. З вами Валерій, «Ваша Грядка». Працюємо на перемогу і на рекордні врожаї.